Всім привіт! Є у мене новенький бур, яким я ще ні разу не користувався, тому що не було товстої криги. Але може скоро вона з'явиться, тому хочу привести бур до належного стану, хочу перевірити, як закріплені ножі. Яка може бути проблема на новому інструменті? Те, що гвинти можуть відкрутитися під час крутіння лунок. Я хочу перевірити. О, бачите? Гвинт відкручується дуже легко. І тут немає ніякої підмотки. Один, другий. Під час буріння гвинти, як правило, відкручуються, і ми можемо загубити ніж. Це максимально, що може бути, загубити ніж. Або ж потім шукати, ходити, у когось просити викрутку, або з собою брати викрутку. Я з таким стикався, таке бачив неодноразово, і в мене таке було. Так, подивіться, яка форма ножів. Зараз я покажу, що треба зробити, щоб ніж не відкручувався. Це самий простий, перевірений мною спосіб. Беремо звичайну фум стрічку. Ось вона. Така стрічка. І підмотуємо на винти цю стрічку. Скільки підмотувати? Ну, скільки не, не шкода. Ну, багато не треба. Я роблю обертів там сім, може й більше, коли як. Буду зараз дивитися. Все, відриваю. І тепер прикручую ніж. Головне правильно прикрутити ніж. Дивитися, щоб... А то теж прийдеш на риболовлю, а ніж неправильно прикручений. І що виходить? А виходить, що він не буде бурити. Так, поки що не зажимаю. Зараз те ж саме зроблю з іншим гвинтом. А якщо немає такої стрічки, що можна використати замість неї? Можна звичайний тонкий целофан. Оті всі пакети, майки. Я колись навіть, знаєте, що робив? Звичайний клей-момент. На клей-момент садиш ніж. О, це ще коли воно запутається. Оця стрічка. Ну, цього буде досить. І зажимаємо. Ось так ніж не буде відкручуватись. І буде стояти на місці.
Така підготовка бура до, <laughs> до риболовлі. Так. Піджав. І тут ще нормально піджав. Все. І так і саме зараз зроблю з іншим ножем. Ось така порада в мене. Перевіряйте свої бури. Скоро може бути лід. В кінці місяця. <laughs> Все, дякую за увагу.